Вітаю всіх на уроці української мови. Сьогодні ви познайомитеся з правилами переносу слів. Готові? Тоді починаємо. Подивіться, як перенесли слова. На скільки частин поділили ці слова? Як, на вашу думку, ділили слова для переносу? А чому ці слова не поділені для переносу? Отже, існують такі правила переноса слів. Для переносу слів слова треба поділити на дві частини. Слова переносять з рядка в рядок складами. Склад з однієї букви не залишаємо на рядку і не переносимо на інший рядок. Односкладові слова не переносяться. В українській мові є слова зі збігом приголосних звуків. Їх можна переносити по-різному. Не можна відривати від приголосного звука голосний. При переносі слів з буквами знак м'якшення та йод ці букви не відриваються від попередньої букви. А тепер дайте відповіді на питання. Як переносимо слова з рядка в рядок? Чи можна переносити односкладові слова? Чи можна залишати на рядку склад з однієї букви? Як переносять слова з буквами знак м'якшення та йод? А на сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!